Підняття прапора Одеси з нагоди Дня міста оголошується відкритою. Внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Сьогодні для нас День міста. Це щорічний захід. Але в ці часи, особливо зараз, під час повномасштабної війни, це проникло відчувається цінність життя і відчувається характер нашої мами, мужність та сердечність. Я хочу в першу чергу подякувати нашим всім воїнам, захисникам і захисницям за те, що ми можемо сьогодні брати участь у цих урочистих заходах. Наша Одеса відома своїми людьми, митцями, науковцями, спортсменами, легендами і своїм духом. Саме люди є головною цінністю Одеси. Їх неповторний гумор, численні таланти, волелюбність створюють унікальність одеської атмосфери, яка завжди і до цього часу і буде далі приваблювати гостей нашого міста. Чорноморська перлина під надійним захистом наших синів та доньок, усьому народу вільної, незалежної, суверенної України. Тож бажаю усім одеситам, усім українцям мирного українського неба, теплого і безпечного Чорного моря, родинної злагоди, міцного здоров'я. А нашій мамі я бажаю процвітання і виховати ще сотні, сотні, тисячі, а то й мільйони дуже позитивних, порядних і щасливих, успішних її дітей. Дякую всіх зі святом. Хай живе і процвітає наша Одеса.
Одеса – це не лише морські пейзажі та сонячні пляжі, а й культурна столиця з багатством традицій, талановитих митцями та щирими людьми. В колоритних дворах, вуличках і затишних кафе завжди відчувається дух свободи та толерантності. Ми пишаємося нашим багатонаціональним населенням, і кожен може знайти тут своє місце та свій дім.
Проте сьогодні наша Одеса переживає непрості часи. Повномасштабна війна принесла випробування та біль майже в кожну родину. Ми з гордістю вшановуємо всіх одеситів, які стали на захист нашої країни, відстоюючи мир та свободу не тільки для себе, а й для майбутніх поколінь. Попри війну, Одеса розвивається. Ми йдемо шляхом сталого розвитку, згідно з принципами відкритості, партнерства та участі громади в ухваленні рішень. Разом ми створюємо ту Одесу, яка стане втіленням наших мрій і сподівань. Бажаю кожному здоров'я, щастя і процвітання. Нехай Одеса завжди залишається місцем, де живе любов, добро і дух єдності. Зі святом! Слава Україні!
Зустрічаємо прапор сухопутних військ Збройних сил України. Прапор повітряних сил Збройних сил України. Прапор військово-морських сил Збройних сил України. Прапор десантно-штурмових військ Збройних сил України. Церемонію підняття прапора міста розпочати. Прапор внести.
Усіх одеситів, а по-перше, тих, хто зараз на війні, на фронті захищає наше місто. По-друге, хто на своїх школах десь працює, та цих матерів, які малюють вдома. Два слова про це ім'я Григорій Маразлі. Так сталося, що я одесит десь у шостому поколінні чи в п'ятому, і усе своє життя роздумав про це ім'я. Два слова. Я зараз мешкаю на вулиці Базарній біля Лідерсовського бульвара, і коли йшов до вас, я проходив мимо дачі Маразлі.
Парком, чудовим парком Олександрівським, який зараз має славне ім'я Шевченка. Йшов мимо археологічного музею. Це була перша в Одесі публічна бібліотека, яку заснував Маразлі. А коли ми підемо за ці зорі одеські запалювати, буде зліва буде дом Маразлі. Оце ім'я, це я маю велике щастя, мені сьогодні подарувала Одеса. Для меня это самая большая награда. Я говорю это честно, потому что действительно в моей семье, а она в Одессе с середины XIX века, Одесса молодой город, Маразли был святым человеком. Мой прадед сотрудничал с ним, он был известным ювелиром, такой Исаак Кохрихт. Его магазин был на углу Дерибасовской и Ришельевской, там, где был когда-то кафе «Алые паруса». И вот там, и он участвовал во всех благотворительных акциях Маразли. Маразли же не только был потрясающим менеджером, гражданином, он еще тратил свои деньги. Вот он огромные деньги вкладывал в строительство библиотеки, которая сейчас, вы знаете, там археологический музей, различных приютов для бедных, читален, народных читален. Сегодня для меня это очень важно. И я вам очень благодарен, что вы все здесь собрались.
На жаль, ми вимушені скоротити процедуру, церемонію, тому що, ви бачите, повітряна тривога. Але в скороченому режимі хочу сказати, що сьогодні йде війна, і ми вшановуємо пам'ять тих, хто сьогодні захищає нашу державу. Сьогодні гинуть люди за свободу, за суверенітет. І велика подяка нашим захисникам, що ми маємо можливість сьогодні визначати День міста. Сьогодні ми знаходимося з вами на Алеї Зірок. Це ж велика шана і подяка тим, хто зробив Одесу Одесою. Тому що Саме місто, самі будівлі – це лише будівлі. А коли вони наповнені духом, коли вони наповнені змістом, коли завдяки цим людям наше місто відомо на весь світ, велика, велика подяка всім, хто це зробив, хто зробив наше місто відомо на весь світ. Ми маємо зберегти мультикультурну історію нашого города, нашого міста, для того, щоб ми знали, як воно створювалося. Ми маємо зберегти нашу самобутність, ми маємо зберегти тут гумор, який відрізняється від інших. Ми маємо зберегти історію Одеси. Тому сьогоднішня подія – це ярко свідчить о тому, що ми не забуваємо і не забудемо тих, хто працював в нашому місті і прославляв його. Саме завдяки цим людям, культурній інтелігенції, письменникам, у 2019 році ми подали заявку, анкету і Одеса потрапила до всемирного списку ЮНЕСКО як літературне місто. І це визнання світової спільноти, визнання нашого міста. У 2023 році ми потрапили до всемирного списку ЮНЕСКО, подали номінаційне досьє, в якому ми зазначили участь, в якому ми зазначили місце всіх наших відомих одеситів, які прославляли це місто. І це визнання Всемирної організації ЮНЕСКО нашого міста – це дуже велике досягнення. І це зроблено якраз завдяки цим людям.
Пам'ятна табличка «Зірка» Віталія Алікберова вручається голові благодійного фонду Алікберов Віталій Мурсалович Таїсії Капустаринській. Запрошуємо отримати пам'ятну табличку на честь Шолома Алейхема, співробітника Музею історії євреїв Одеси Володимира Чапліна.
Шановний мер, шановні одесити, гості нашого міста. Я дуже радий, що в Одесі ще з'явилася одна зірочка, яка пов'язана з письменниками. Я прошу вас продовжити читати книжки, ходити по одеським музеям, і щоб у нас була на це можливість.
На аллее звезд рядом с его именем значится символическая ручка, которая показывает, чем он занимался на протяжении своей жизни. Действительно, Саша десятилетиями занимался историей Одессы. Одной из любимых его тем была литературная Одесса 20-х годов. И не даст соврать представительница Литмузея, ну, никто лучше него не знал Одессу 20-х годов, никто лучше его не знал все подробности одесского периода жизни Багрицкого, Олеши, Паустовского, Бабеля и многих других. Все то, что написал Александр Розенбойм, ну, во-первых, чтобы не смущало многих то, что здесь написана фамилия Александра Розенбойм, а на протяжении всей своей творческой жизни он фигурировал под именем Ростислав Александров. Ну, были такие смутные времена в истории города и страны, когда его фамилия, ну, не вполне, казалась не вполне политически корректной. Так, и поэтому, не ожидая просьбы редактора, издательств, он взял литературный псевдоним. Совершенно случайно, но вот как-то этот литературный псевдоним закрепился и прошел с ним всю оставшуюся жизнь. На протяжении жизни у Розенбойма вышло 19 книг. После его смерти шеститомное собрание сочинений было выпущено издательством «Оптимум», которое множество лет сотрудничало с ним. Все то, что написал Александр Розенбойм, все это объяснение любви к городу, объяснение в любви его акациям, его платанам, его ступенькам, его грифонам и все остальное, что делает наш город неподражаемым. Поэтому сегодня праздничный день для всех, кто знает, любит, ценит одесскую литературу, литературу вообще. Пусть эта традиция, которая действительно закрепилась уже у нас в городе, пусть она продолжает существовать. Одесса никогда не оскудеет талантами. Нужно только им помогать, поддерживать, и тогда все будет замечательно.
В цьому році ми відзначаємо 180-ліття від дня народження Михайла Комарова за постановою Верховної Ради України. Дуже приємно, що Одеса зробила один з найяскравіших внесків у цей ювілейний рік, призначивши почесне місце для пам'ятної зірки на алеї зірок в Одесі.
Михайла Комарова називають українським серцем Одеси. Розбудовувалася українська громада завдяки небайдужим, активним, досвідченим, фаховим і прекрасним людям, які розбудовували цей український простір за багато років до того, як це стало трендом і стало помітним. І ім'я Михайла Комарова, багатьох інших діячів української культури в Одесі доволі довго лишалося в тіні. Проте Одеса сьогодні бачить ці імена, хоче про них чути і вшановує їх належно. В Одеській національній науковій бібліотеці багато десятиліть досліджується спадок Михайла Комарова, який є знаним етнографом, лексикографом, фольклористом. І для нас він ще є і колегою, оскільки він залишив прекрасний бібліографічний спадок. Дослідники також вважають по праву Михайла Комарова одним з представників тої української бібліографічної школи, якою ми пишаємося. І сьогодні ми раді представити всім зацікавленим дослідникам спадщини Михайла Комарова як каталог його бібліотеки, яка зберігається в нашій книгозбірні, так і різноманітні розвідки, підготовані фахівцями нашої книгозбірні. Сьогодні справа українського громадського руху в Одесі продовжується. Ми є, сподіваюсь, гідними нащадками Михайла Комарова, Лесі Українки, Івана Франка, багатьох діячів, які були, працювали в Одесі або ж народилися тут. І сьогодні для нас це момент визнання, вдячності. І, відповідно, ми також вдячні всім і кожному, хто сьогодні вшановує ім'я Михайла Комарова, ще й в такий пам'ятний для Одеси день, коли кожен одесит питає себе, яким є наше коріння, яким є наша історія, які люди будували, розвивали це місто і запускали цю прекрасну спіраль інтелектуального розвитку. Пишаємося, що серед цих людей є і знаний бібліограф Михайло Комаров.